У невеликому селі, захованому серед густих лісів, жила дівчина на ім'я Марія. Вона була проста, скромна, але завжди мріяла про щось більше, про світ, сповнений див і пригод. Одного дня, прогулюючись лісом, Марія натрапила на дивне кільце, що лежало під старим дубом. Воно було незвичайним, сяяло яскравим, блакитним світлом, ніби з нього витікала сама магія. Марія не вагалася. Вона одягнула кільце на палець, і одразу світ навколо змінився. Ліс став ще більш живим, птахи заговорили людською мовою, квіти співали мелодії, а вітер шепотів таємниці. Але головне, кільце дарувало дівчині змогу бачити справжню суть людей, їхні мрії, страхи і надії. З часом Марія зрозуміла, що магія кільця не в чаклунстві, а в розумінні інших. Вона допомагала селянам, втішала сумних, надихала тих, хто втратив віру. Її серце наповнилося любов'ю і співчуттям, але кільце почало тьмяніти. І тоді Марія збагнула: справжня магія не в кільці, а у ній самій. Вона зняла кільце і сховала його назад під дубом, але її світ вже ніколи не був колишнім. Марія стала світлом для інших, доказуючи, що справжня сила у доброті і розумінні, які живуть у серці кожного з нас.